Ти будеш служити сьогуну до останнього подиху. Земурай. Добрий вечір. Давно не бачились, можливо, з кимось взагалі ніколи. Але я впевнений, що кожен з вас, так як і я, під час дорослішання брав приклад з інших людей, історичних постатей. Хтось потрапляв в субкультури та різні течії, такі як готи або емо. Або, можливо, навіть квадробери. Кожен в цьому світі знаходить те, що йому по душі. От і мене на етапі мого дорослішання не оминули самураї. Навіть було трошки ностальгії, коли я згадував <laughs> весь цей вайб, шукав книжки. Ох уж ця бібліотека самурая, Будусо Сінсю, Хагакуре, Книга п'яти кілець, Бусідо, Хагакуре Нюмон. Але в поточний момент часу я вважаю, що до бібліотеки самурая треба додати іще одну книгу. І вона буде майже як бусідо сьогодення. Я збагнув, адже зараз золотий час, щоб волочити буття як справжній самурай. Ну або ронін, то вже нюанси. Нехай це відео буде із серії, де я за вуха притягую забавні аналогії. Такі відео вже були на каналі, можете потім подивитися. Як каже самурайська мудрість,
А ну його к хуям. Давай саке.
ви помічали, наскільки сучасні українці, котрі потрапили до армії, або професійні військові, котрі там і були до того, подібні до самураїв? Знаєте, самураям платили рисом, і їхня зарплата могла сильно відрізнятися, залежно від статусу та багатства їх безпосереднього володаря. Самураї мали рангову систему, котра була дуже розгалуджена і мала більше трьох дерев розвитку, в залежності від родини, займаємої посади, кількості риса і не тільки. Але так як це відео не історичне, а скоріше розважально, я б сказав розважально печальне. Спрощено, самураїв можемо поділити на три групи. Перша – кенін, так звані домові люди. Це адміністратори, котрі виконували всі забаганки сьогуна в тилу. Друга група – рангові самураї. Цим людям вже дозволялося мати коня. Їх називали кіші, тобто воїн на коні, котрий в бій йшов, логічно, <laughs> на коні верхи. Третя група – самураї качі, <laughs> майже як гачі самурай. Вони билися пішки. Самураям нижнього рангу не дозволялося мати коня, а в бій вони йшли з бамбуковими палками. Теж щось нагадує. Перші згадки про самураїв можна знайти в рукописах сьомого-восьмого століття, де йдеться про людей самурай, тобто ті, хто комусь служили. Не служив – не самурай.
Японська армія складалась переважно з рекрутованих селян, які всіляко ухилялися від служби. Аристократія, котра заганяла селян у військо і займалася переважно тиловими справами, від початку і здобула від селян назву samurai. <laughs> Тобто перші самураї на службі сьогуна, домові люди, це таке собі Т Ц К. От уже є один різновид самураїв, далі перевіримо, який ти samurai по зарплаті. Держава, наша Україна, не Японія, не закладала бойові виплати на вересень. Цими новинами майоріє весь інтернет, можете погуглити. Зелені демони нижнього світу дійсно очікували, що після вересня буде якась подія, котра припинить війну, мабуть, перемога. А без бойових виплат зарплата українського самурая лежить в межах від двадцяти до п'ятдесяти тисяч гривень. Особливо поважаємі сьогуном низькорангові виведені поза штат качі самураї отримують шістсот п'ятдесят гривень або щось біля того.
Вот, зарплата пришла, блядь, тысяча пятьсот, счастье, блядь.
У феодальній Японії багатство воїна вимірювалось в коку. Одне коку – це кількість рису, котра потрібна для годування однієї людини протягом року. І це дорівнювало плюс-мінус сто п'ятдесят кілограм. Гарний японський samurai отримував від ста коку в рік, тобто п'ятнадцять тисяч кілограм. Якщо заради жарту порахувати один кілограм рису по сорок гривень, вийде приблизно шістсот тисяч гривень в рік. Відповідно, якщо ти отримуєш п'ятдесят тисяч гривень в місяць, то ти отримуєш сто коку. <laughs> Ти дуже непоганий samurai. Але пам'ятай, зарплата для самурая – це не головне. І скоріше лише приємний бонус, без якого, в принципі, можна було б жити і так. Samurai не має вимагати від свого володаря більше, ніж той йому дає. Допоки качі самураї терплять нищебродське існування, це позитивно впливає на загальний економічний стан та персональний економічний стан сьогуна та його намісників. Любиш зелю, та він тебе не обійме. Єрмака має для того. Samurai повинен колипатися зубочисткою в зубах навіть тоді, коли він голодний. Вам може здатися, що зарплата низькорангового качі воїна, котрий не отримує сто коку в рік, це щось погане, але це не відповідає дійсності. По-перше, samurai без зарплати може по-справжньому довести свою відданість даймйо.
Ос!
<laughs> По-друге, щоб краще зрозуміти це явище, звернемось до не такої далекої історії. Під час Другої світової війни зарплата солдатів була навмисно низька, щоб вони не витрачали надто багато на речі, котрі не є першої необхідності. Згідно з історичними даними, армія Сполучених Штатів платила своїм солдатам приблизно п'ятдесят доларів на місяць, що еквівалентно вісімсот баксам сьогодні.
Що, якщо перевести по сорок одній гривні за долар, буде відповідати приблизно тридцять три тисячі сто гривень. І знову можемо перевірити, хлопці, хто служить. Якщо ти не отримуєш свої сто коку, але отримуєш тридцять тисяч гривень на місяць, то ти е, вищого щабля гачі самурай. Справа була не лише в ощадливості, це був продуманий крок, щоб контролювати економіку під час війни. Економісти розуміли, що багато готівки в кишенях солдата може призвести до інфляції, особливо в часи, коли ресурсів і так мало. Адже окрім війни в сучасному житті ще треба виділяти безліч ресурсу на зарплати депутатам. Загалом видатки на утримання апарату в бюджеті з кожним роком все більше і більше і більше. До речі, про це теж гуде весь інтернет. Бюджет на двадцять п'ятий рік не передбачає покращення матеріального стану качі самураїв і селян, але передбачає збільшення видатків на всі ланки влади і підвищення зарплати справжнім високоранговим самураям – кенінам. Солдати у полі. Немає окопу жодного. Асфальт кладеться. А також там півтора лярда на марафон. Сука, <laughs> півтора мільярда на телемарафон. Але на мікрорівні для нашого скромного українського качі самурая головне пройти поточний день до кінця. За вікном вже темно, мабуть, цей день ми все-таки пройшли. Самураю достатньо того, що вирішив дати йому даймйо. Арігато. З дві тисячі чотирнадцятого року будь-хто міг записатися до лав Збройних сил і стати, так би мовити, самураєм добровільно.
Пиздец.
Это путь воина, блядь.
Это пиздец.
До середини п'ятнадцятого століття в Японії будь-хто міг стати самураєм теж добровільно. Це вже потім самураї стали як класом, кастою закритою. Але треба було пройти етап ініціації. Новачків самураїв називали асигару. І їхня зброя зазвичай обмежувалася бамбуковим кинжалом. Життя японського асигару часто закінчувалось в першому бою. Тим, хто зумів вижити, доводилося наполегливо дряпатись ієрархічною драбиною, щоб досягти принаймні якогось статусу. До речі, це теж дуже схоже на чотирнадцятий рік чи початок повномасштабного вторгнення в двадцять другому, коли всі новачки отримували фактично бамбуковий шест і йшли бити росіян. Ранок понеділка. Президент все той же. Подвійна печаль.
Але це щось дуже печально. Інколи Асигару щастило. Наприклад, син дроворуба Тойотомі Хідейосі зумів стати сьогуном, хоча в молодості також починав воювати з бамбуковим шестом. Samurai завжди повинен підійматися і рухатись далі, тому що прийдуть нові виклики. Льото Мачіда. Треба подякувати нашому сонцесяйному сьогуну за заборону виїзду за кордон.
Арігато.
Зміна місця проживання відбувається тільки через ТЦК Мурайський комісаріат, де сучасний український гачі samurai повідомляє самураїв вищого рангу про свій намір. І це не повинно викликати насправді занепокоєння, адже в більш пізній період третього самурайського правління Едо самураям теж заборонялося міняти свого господаря і місце проживання без дозволу поточного господаря або того, кого вам призначили господарем. Хазяїн завжди знає краще цей світ і допомагає качі самураю бути самим собою і дотримуватись самурайського шляху. До справ, що викликають занепокоєння, слід ставитись з легкістю. Ямамото Цунетомо. Життя самурая було зарегульоване традиціями та волею даймйо. Даймйо міг наказати самураю зробити будь-що. Абсолютно ідентична ситуація з наказами, котрі дають високорангові самураї, що служать сьогуну ще з часів розвитого соціалізму. Хоча їм взагалі байдуже якому сьогуну служити, котрий приходить, тому й служить. Ціпні пси сьогуна. Воєначальник отримує новобранців, мотивованих, добре злагоджених, які з часом набувають бойового досвіду. Ці білі тигри виконують накази без вагань, йдуть у бій. І командир починає використовувати їх для досягнення високої мети сьогуна, щоденно звітуючи нагору. З підвищенням активності підрозділ швидко починає втрачати своїх самураїв. Хтось отримує поранення, хтось йде дорогою в павільйон білої яшми. Вперше я почув про таке явище, як стирання рексів, від мого найстарішого друга, з яким ми знайомі з дитинства. Той samurai йде шляхом воїна ще з дві тисячі чотирнадцятого року, близько до того. Якщо мета самурая – шлях до смерті, важко не погодитись, що саме зараз абсолютно все навколо допомагає спочатку самураїзуватися, а потім не зійти з цього шляху. Служба довічна, сьогун лагідно шепоче. Не вмер, не служив. Хе! Нові поповнення починають надходити без належного відбору. До речі, до якогось такого неналежного відбору належить ваш покірний качі samurai. <laughs> Високорангові ТЦК мураї саможертовно виконують волю сьогуна.
Всіх злиденних бомжів ставлять на шлях воїна. Серед бусифікованих, низькорангових, злиденних качі самураїв, котрим не дозволено мати коня, багато технічних спеціалістів або дідів та навіть дідес, які не можуть воювати, як ті справжні леви, котрих до того відправили в вище згаданий павільйон білої яшми. Точніше, звичайно, дехто може, але не так багато. Вони частіше схиляються до покривання свого імені позором, відмовляються виходити на завдання, особливо враховуючи, як використали попередніх самураїв, та бачачи, як всі інші селяни просто живуть життя, поки ти йдеш шляхом воїна. Мені дуже подобається в самурайському двіжі ще те, що тобі можуть призначити даймйо, і ти не можеш його не слухатись. Що б тобі твій новий даймйо не наказав, це обов'язково до виконання. Навіть якщо твій даймйо Содоль-сан, Зеля-кун, Татаров-чан, чан це, мабуть, китайське, але бог його. Але і тут наш сонцесяйний сьогун подбав про нас, щоб ми не зійшли зі шляху самурая. Система покарань та примусу набула своєї довершеності, і просто так звідсіля ніхто не піде. Навіть якщо даймйо захоче оволодіти самураєм з тилу, самурай повинен виконати наказ. Гей, содесу! Мотивація потроху починає спадати. Особливо відчутно стає таку собі демотивацію серед качі самураїв, котрі продовжують служити сьогуну і будуть служити сьогуну до перемоги. Але в колі моїх знайомих ніхто не планує залишатися в армії. Не кажучи вже про те, щоб залишитися в країні. Хоча в минулому році таких настроїв не було. Здавалося, що тут можна будувати навіть з таким сьогунатом щось нове, вільне, відкрите. Мабуть, дорослішаю, починаю краще розуміти сьогунат. Коли усвідомлюєш, що твоє життя для сьогуна – це лише інструмент, щоб знову качати російську нафту. Це теж не є якоюсь хайповою новиною, про це вже розповіли всі хайпожери новосні, ну, котрих на Ютубі безліч. Але сьогунат п'яти-шести ефективних зелених менеджерів продовжує вимагати в цей же час якихось результатів, якогось відношення для себе. А від селян починає вимагати здавати гроші, щоб качі самурай не вмер. Поки у війни немає канікул, то вони собі їх влаштовують. Зеля, Андрій, Олег. Потужні менеджери разом. Голландський штурвал. А далі, мабуть, у них буде велике нерозуміння, як так сталося, що конфігурація влади залишилася така ж, як була в дві тисячі двадцять другому році, на початок російського вторгнення повномасштабного. Надходження з-за кордону стали більші, їх заробітки стали ще більші. Але чомусь селяни не горять записуватися в новачки самураїв, в асигару, котрим видають бамбукові шести.
Незалежно від того, скільки ворожих воїнів, тисячі чи більше, важливо зосередитись на рішучості, протистояти їм і знищити всіх, починаючи з першого. Ямамото Цунетомо. Сучасність, звичайно, накладує свій відбиток. Нижчі злиденні класи, бачачи самурая наодинці зі своїми думками, котрий йде по дорозі, часто не виказують відповідної поваги. А якщо він думав над поезією, якщо він хайку складав, м? В повітрі вітає страх, що Т Ц К Мураї, виконуючи волю великого сьогуна, можуть поставити раком на шлях самурая кожного. Найвигідніше влаштувалися в нашому самурайському сьогоденні дуже поважаємі самураї, котрі ще далекоглядно в дві тисячі дев'ятнадцятому році осмислено обрали шлях самурая, тобто до смерті. Десамураїзуватися неможливо. Той, хто прийшов на війну, тут назавжди, це моя особиста точка зору. А той, хто не прийшов на війну, чи запізнився, чи опіздав, ну, то війна не його. <laughs> Ця війна для тих, хто на неї прийшов, або кого привели. Є ще, звичайно, роніни, це дещо інакше, вони вимушено стали на шлях самурая. Ронін також виконує самурайський канон і теж отримує всі прекрасні переваги життя, котрі йому організували п'ять-шість зелених намісників. Але він сприймає сьогуна е, лише частиною маленької історії цієї країни, котра пройде. А далі, можливо, буде щось краще. Сам то віриш в це? Маю надію, що після перемоги громада справжніх самураїв буде здатна привести нечистих до тями. Головне не налягати на саке, тому що samurai повинен бути тверезим. Тільки тверезий samurai може складати довершені поезії. Дупу не витер. Запаху все рівно не чуть. Навколо слуги народу. Ха! Треба дякувати нашому сьогуну й сімдесяти трьом відсоткам самураїв за мудрі рішення, котрі досконалі, наче дорога, котра веде в сади сакури біля гори Фудзіями. Дякую всім, хто дивився це відео і залишається на цьому каналі. Пам'ятайте, канал про самовираження, тому не можна допускати, щоб будь-хто про нього дізнався.
Ukraine, dämmerndem Abendwind.